Концерт для особливих діток. Його організували одинадцятикласники двадцять восьмої школи. Глядачами були дітки віком від трьох до вісімнадцяти років, які відвідують центр комплексної реабілітації. Сьогодні вони прийшли з батьками. Побачене сподобалось, діти раділи та ще й отримали від учнів приємний подарунок.
Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Одинадцятикласники зізнаються, перед виступом дуже хвилювалися. Сценарій концерту написали за один день, а на підготовку пішло до двох тижнів.
Це була ініціатива від нашого класу, від учнів нашого класу, адже в такий складний час ми вирішили подарувати трішки новорічного настрою дітям, які не мають можливості відвідувати такі заходи.
З одного боку, хочеться подарити якесь диво, тому що не кожна дитина з присутніх сьогодні може відвідати якісь заходи, які організовують дуже багато людей. Були переживання, було багато репетицій, але в кінцевому результаті в нас все вийшло.
У нас були сценки з самим Святим Миколою, тобто маленьким його вчителем, тобто ми показували його життя, як він дорослішав, як він починав робити свої перші добрі вчинки. Також було показано там, де я грала, це було іменно українська сім'я, родина, як вони готуються до свята Святого Миколая.
Класна керівниця одинадцятикласників каже, ініціативу до створення такого концерту учні проявили самостійно, а вона лише їх підтримала та допомогла. Спершу разом виступали для першокласників своєї школи, а згодом вирішили подарувати диво і іншим дітям.
Ми бачимо, як світяться очі в учнів, ми бачимо, як вони реагують на невеличку казку, яка відбувається на сцені. Ми хочемо подарувати ще комусь, чи є можливість це зробити. І, звісно, я сказала, що ми можемо подарувати це диво, подарувати казку дітям, які, можливо, не в повній мірі відчувають його так, як ми з вами.
Сьогодні дітки з вадами розвитку поринули у новорічну казку, послухали святкові пісні та переглянули виставу про Святого Миколая.
Прийшли ми сьогодні з Владиславчиком подивитися на це прекрасне дійство, яке нам поставили учні двадцять восьмої школи. Дуже нам сподобалося, гарно. Так як ми дуже мало виходимо з дому, бо постійно в нас немає такої можливості, на колясці Владік не ходить. Е, ну, змінили трошки обстановку домашню, звичайно, і дякуємо щиро тим учням, що так гарно поставили нам цю виставу.
Прийшли з моїм хлопчиком, він в мене особливий, має діагноз аутизм, він не мовленнєвий, але він старався витримати і додивитися до кінця виставу. Нам все дуже сподобалось. Дякую за такі щирі і гарні емоції.
Далі школярі планують відвідати інші реабілітаційні центри та дитячі будинки, щоб святковий настрій був в усіх діток міста.